Та людина, яка каже, що ми спасаємося станом свого серця, мені хочеться задати їй зустрічне запитання. А твоє серце, ваше серце, слушне перед Богом? Прямо зараз? Слушне? А ваше серце слушне перед Богом, коли ви, наприклад, десь вспилили? Ну, нам треба зразу покаятися. А якщо ви не встигли покаятися? А якщо в цей момент прийшов Христос? І все. Уявляєте? Уявіть собі, що ви як Давид. І ось в якийсь один момент в Давида неправильне, неслушне серце, коли він згрішив разом з Вирсавією. І якби от в цей момент прийшов Христос, якби Давид сьогодні жив, хіба це було би справедливо? Давид, людина по серцю Бога, провела праведне життя, і ось в якийсь момент прогрішилася, і в той момент прийшов Христос, і вона йде в пекло. Ні, друзі, я хочу вам сказати, ні в кого з нас не є повністю досконале серце. Навіть так вам скажу, коли приходить людина в церкву, покаялася перші дні, вона ще не може своє серце зробити ідеальним, вона ще може курити, вона ще може матюкатися, а це все є пороки нашого серця. Тоді, виходить, людина прийняла оправдання вірою, але вона ще не змінила до кінця своє серце, вона не може тоді бути спасеною. Виходить так, що не може. Ні, друзі, ми не спасаємося позицією свого серця перед Господом. Ми не спасаємося станом свого серця. Тому що якщо б ми спасались станом свого серця, слушністю свого серця перед Богом, то наше серце тоді яке має бути? Досконале. Повністю таке, як в Христа.